Коли я її почав читати, то я згадав вираз мого друга і партнера Володі Поперешнюка про те, що таке нова пошта. Він говорить, що нова пошта – це королівство здорового глузду, тому що тут рішення приймаються головою, без зайвих емоцій, в основі яких логіка, математика, бачення і так далі. В чому суть ідеї? Дуже просто. Рівень вашої компанії визначає не якість вашої стратегії, не якість вашої ідеї і навіть не наявність у вас інвестицій. Рівень вашої компанії повністю визначають ті, кого ви наймаєте. Якщо ви наймаєте слабких людей рівня Б чи С чи Д, у вас буде компанія рівня Б чи С чи Д. Головна ідея в тому, щоб докласти максимум зусиль, щоб на всі ключові позиції ви найняли людей з одного відсотка найкращих, які в принципі є на ринку.